Мікс дівчинка, малючок. Так, такий у нас комплект на три рочки, дві футболочки і двоє шортиків. До речі, вони такі, ну, величенькі. Далі, штанішки сто чотири, три-чотири роки, тут у нас п'ять одиничок. Дуже класні. Бодіки вісімдесят шість, дві в рубчик. Далі платічко на шістдесят вісім розмір. А, платічко на три рочки. А, платічко вісімдесят шість з трусиками, шортиками. А, вісімдесят шість, платічко два роки, дев'яносто два, три-чотири сарафанчик, сто чотири платічко. Далі такі ще будуть платічки вісімдесят шість, е, з трусиками, вісімдесят шість. Ну, тут, бачите, різні, отакі ось трусики, шортики йдуть. Такий пудровий буде на дев'яносто другий. Далі набір чоловічків дев'яносто другий, тут один, два, три, чотири, по-моєму, їх, якщо не помиляюсь. чотири такі чоловічки. сімдесят четвертий, вісімдесят шостий. Джинсики такі мом класні, дев'яносто другий. Комплект лосінок шістдесят восьмий, ой, штанят шістдесят восьмий, п'ять одиничок. Далі вісімдесят шостий платічко з трусиками, такий комплект. Е, Далі бодічки. Бодічки дев'ять-дванадцять місяців, дві одинички. Далі такі пісочники дев'яносто восьмий, рожевий в рубчик і жовтенький. А шортики дев'яносто восьмий набір з п'яти одиничок. Далі ще пісочнички будуть в сто четвертому розмірі і вісімдесят шостому розмірі. Е, Далі вісімдесятий платічки з шортиками. Е, вісімдесятий, шістдесят восьмий, дев'яносто восьмий, три, е, тут п'ять одиничок так само, такі літні штанята класні. Так, ще в нас є бодічки на е, розмір два-чотири місяці, лосінки три-чотири, три одинички. Футболочки такі в рубчик два-три рочки, е, в рубчик така, не така футболочка радуж-, райдушки. Далі вісімдесят шостий, комплект один-два рочки. І платічки ще будуть в сімдесят четвертому, вісімдесятому, пудровий такий зелений. Ось такий лотик. Замовляйте.